Знайомтеся, це Вероніка Дядюк. У свої двадцять вона має вже чотири персональні виставки, володіє неймовірними техніками живопису та проводить майстер-класи. Разом із мамою у групах для дорослих та малих вони влаштовують арт-терапії. А взагалі ця дівчина позиціонує себе як суперхудожниця.
Я моя мала хомасте макахи красиво. Любишь не си моя мала не виставка картина не куса прекрасно. Думаю, не собака кошка, кошка я моя не мала не, не думаю сама.
Вероніка аутист. Про цю особливість її мама Вікторія дізналася, коли дитині було три роки. Тоді їх важкий шлях лише розпочинався.
Коли я хотіла віддати дитину до дитячого садочку, ми проходили з нею комісію, да, таку мінімальну у лікарів, де щось десь заподозрили невропатологи. І почалася історія з розуміння, який діагноз. Ми їздили, робили і аудіограми, і енцефалограми, і М Р Т, і різні різні аналізи ми проходили, де мені в кожному кабінеті казали: ой, ну це у вас не те, ну це у вас не се. Ну а потім ми дійшли вже до психіатрів, тому що, на жаль, але в нашій країні аутизм це вважається психі-, психіатричним захворюванням. І там мені сказали, що дитина має аутизм.
На той момент інформації про те, як займатися з дитиною, що має розлад аутичного спектру, практично не було. Лікарі не радили нічого конкретного, а суспільство не сприймало Вероніку.
Все було як у такому, знаєте, кіно жахів, я це називаю, тому що ти не розумієш, з чим ти маєш справу, але ти любиш цю дитину і ти хочеш їй дати все найкраще. А ти не розумієш, чому ці люди тебе не підтримують. Навіть в той же маршрутці, коли ти їдеш, дитина плаче, і тобі не говорять а, вам допомогти чимсь, а, або ще якось, а тобі говорять оці ось, а, чого воно оре, або вийдіть. Я б хотіла б дуже б розвинути в нашій країні те, щоб а, все ж таки психологічно мамам допомагали зрозуміти на перших порах саме ось з чим вона має справу. Тому що бабуся тобі каже, а, та хай виговориться. Або там сусідка же ще прийшла, там, яка медсестрою працює где-то, і вона тобі скаже, ой, та нічого, це пройде. Або та ну, або навпаки тобі скажуть лікарі, народжуйте іншу, ця вже не робоча дитина.
До п'ятого класу Вероніка навчалася на базі садочку з логопедичним напрямком. І коли її мама зрозуміла, що дитині потрібний інший рівень освіти, перевела її до школи для слабочуючих і глухих.
Я зрозуміла, що вона вже не може просто сидіти і гратися на перемінках а, Ку- складати пірамідки і грати в ці ігри. Мені вже хотілося, тому що Вероніка все одно набирала оберти, навчалася, вона а, поступово починала і писати, і читати. Я дуже радію тому спілкуванню, яке відбулося саме в школі. Це був школьний рівень, це були уроки, а, це були а, конспекти. Е, І е, Вероніка почала як робити, наприклад, на українській літературі, а, так як вона не розуміла, про що е, там це поема, наприклад, е, вона, ми почали з нею малювати, наприклад, головного героя і описувати, хто це, що він, е, які дії відбуваються.
Вже тоді Вікторія помітила у дитини неабиякий талант до малювання. Спершу дівчинка повторювала персонажів із мультфільмів, потім почала створювати власні картини. Коли Вероніці було тринадцять, вони з мамою потрапили на відкриття галереї відомого у Полтаві художника Ярослава Терновського. Там вона виграла його персональні курси з малювання. З того часу це знайомство тривалістю вже сім років дозволило юній художниці вирости професійно. Нині вона і сама вже викладає у артхабі «Зало».
Вероніка в артхабі і викладач, е, і бенефіціар, е, і взагалі людина, яка живе цим простором. Ну, а крім цього, ще Вероніка займається в інституті. Е, Вона закінчила вже перший курс Луганського інституту мистецтв імені Тараса Шевченка а, на кафедрі образотворчого мистецтва. Вона пішла по своїй такій стезі. Так, я їй допомагаю, а, але це її, знаєте, такий напрямок, який вона, вона живе мистецтвом. На сьогоднішній день я поважаю її не тільки а, як лю-, як людину, яка а, спромоглась е, адаптуватися, не дивлячись на свою особливість в нашому суспільстві, але і я її поважаю як особистість, тому що все, що вона в неї вкладалось, все, чому ми вчилися, а, вона змогла, в ній це проросло.
Ця дівчина – приклад того, що інвалідність не перешкода, аби досягнути чогось у житті. Головне – вчасно батькам побачити, чим дійсно цікавиться дитина, і підштовхнути її в цьому руслі, каже Вікторія Дядюк.
Я радію, що я помітила саме той напрямок, який подобається їй. Я завжди своїм мамам на заняття, на заняття говорю таку річ. Підглядайте. Це може бути спорт. Як це зрозуміти? Не потрібно сидіти вдома і чекати, що до тебе хтось прийде і скаже, о, може твій Вася малює. Розумієте? Треба просто піти на одне заняття, на інше. Ой, почула, що подруга кудись, і ти сходи туди. І ви можете побачити, до чого буде прагнути ваша дитина. І потім допомогти їй направляти. Ще оце зашореність я ненавиджу. Цього, це от іменно коли мама дивиться на дитину і говорить, він це не зможе.
А ви спробували?
Відтак Вероніка вирішила не просто займатися мистецтвом. Одного разу вона відчула в собі потребу ділитися з людьми своїм досвідом через майстер-класи. Мама її в цьому підтримала. Вони разом створили заняття з арт-терапії, які не схожі на інші. Адже поки Вероніка вчить учасників малювати, Вікторія пропрацьовує з ними різні психологічні техніки. Нині більше двох тисяч осіб побували на таких майстер-класах.
На сьогоднішній день ми проводимо дуже багато заняттів, а саме це малювання різних вікових категорій, а також творчість без обмежень група, це де займаються дітки з особливими потребами разом з батьками. І ще у нас є групи для супермам і для жінок, які б хотіли через творчість і через якесь таке спілкування в жіночому колі теж перезавантажитись і почати сяяти, посміхатися.
Аутизм – це не перешкода повноцінно жити, доводить Вероніка. Окрім малювання, вона займається йогою, кросфітом, плаванням, любить подорожувати та проводити час зі своїми друзями. Ця щира дівчина ділиться з оточуючими позитивним настроєм на життя кожен день. Тож все можливо, коли є мрія.
Коли людина має в родині а, дитину з інвалідністю, це не кінець світу. Це говорить про те, що ваше життя буде інакшим. Да, я не скриваю, воно буде складнішим, тому що для звичайної дитини це треба зробити десять разів, а для вашої, можливо, тисячу, а можливо і більше. Але це реально.
Я крута.